Зробимо в такому корпусі безперебійник для камер. Для камери відживлення від макітовського акумулятора. У модулі на ел ем двадцять п'ять дев'яносто шість зробимо понижуючий, коротше, понижайка це у нас буде, яка буде понижувати з двадцяти вольт на дванадцять. І ось такий модуль, який буде у нас вибирати, звідки живитися: від основної мережі чи від акумулятора. Я вже побудував такий корпус для цих модулів, і зараз в них вклею ці модуля, пропаяю і покажу, що у нас вийде.
Цей модуль створений для того, щоб заряджати акумулятор від блока живлення. Так як ми цього використовувати не будемо, нам потрібно викосити ось цей діод, який пропускає через себе з блока живлення на акумулятор напругу. Відповідно, нам потрібно гальванічно розв'язати дванадцять вольт від розетки і наш акумулятор для того, щоб він просто використовувався як джерело. Тут, до речі, є два варіанти, як це включити. Спочатку можна двадцять вольт понизити на дванадцять, включити в модуль перемикання і далі вже його отримувати на виході. <clears throat> А можна цю понижайку підключити вже на вихід. Але в такому випадку ми отримаємо менш, меншу потужність, коли буде живитися вона від е, розетки. Тобто у нас буде дванадцять вольт від блока живлення заходити, понижуватися на дванадцять умовних. І таким образом ми трошки втратимо е, потужності. А в даному ж випадку цей модуль постійно буде підключеним. До речі, якщо ви придивитеся, я його поміняв, тому що спалив випадково, поставив теж таку саму понижайку, але вже з регулюванням амперажу. Це не впливає ніяк ні на що.
А тепер давайте до тестів. Підключаємо дванадцять вольт і чуємо характерний, характерне клацання від реле. Звідси у нас зараз має виходити дванадцять вольт, яке безпосередньо нам приходить від блока живлення. Дивимося. дванадцять вольт. Зараз отак я зачеплю. дванадцять вольт. Відключаємо вхідні дванадцять вольт.
Бачили, невеличка просадка. Зараз все працює від акумулятора. Повертаємо дванадцять вольт з мережі. Клац. Отакий от простий, але акуратний пристрій получився для живлення камери від тих акумуляторів, які є у клієнта в наявності.
Чекаю від вас вашої інженерної вподобайки, бо ці відео в блекаути, повірте, дуже складно робити. Дякую вам, побачимось.